Якщо не поняли, де от, з перших рук, з перших рук, без націнок, переплат магазинів, площадок безкінечних, а, які там накидають по мільйонів, скільки хочуть, крутять. От у нас прийшла фура, п'ятсот четверті а, ці, як їх, кентаври. От до них сразу фрези, що казали, що укомплектувати. сто сорок, сто п'ятдесят, там ще стоять. А, далі ще стоїть фура. А вот. Наступна в черзі на розгрузку. Отам вже, бачите, отам вже їде е, два тракторця. Два тракторця їдуть вже до мужики. Не переплачуйте зайві гроші. Купуйте зразу напряму. От маленькі, пожалуйста, самі складаємо все. Е, такі мототрактори, кентаврики, там рами, мотори, все, коробки, вон все стоїть. Ось рами. Ось на них рами. От, і великі. Новий. Ну, як оглядовий майданчик. Тут просто стоїть техніка, яка не влазить в склади, тому що там техніку зібрали, там десь одиниці, і вони вже розписані, вони чекають на відправку е, до людей. Так само ДТЗшки. Все є, все самі популярні трактора, любі моделі. Форте, ер де, ну, дубль Оріона, Форте, ер де Люкс. Такі дводискові, три циліндри, КМовський мотор, е, дводискове щеплення, е, гідропари, бачите, трохи багнюкою закидало, ну то таке. Джинми, оці сороковочки, зараз ходові, вони стоять зараз, е, як, е, по суті, як Кентавр, як Оріон, Джинма заводська, оригінальна, все. Буде стоїть як сороковка Кентавр, по суті. Ну, на деякі моделі ще знижки не під'їхали, Скаут, на то питання часу. ДТЗшка зараз, е, ну, на, на тисячу майже дешевше в нас баксів виходить за останні скільки місяць часу? Два, ну за два десь місяці часу впалось на шифенги, причому нові, поняв, самі чіткі, сорок четверті, на сто тридцять восьмому моторі ес еф сто тридцять вісім, на ходовому, розповсюдженому, з примусовою гідравлікою, з переднім радіатором. Задньопривідні моделі шифенг йдуть з блокіровкою заднього моста. От прийшли кабінники Джинма, ще такі популярні, теж дешеві. Е, ну, відносно сороковка, чотирьохциліндрова з кабіною дев'ять тисяч. На сьогодні теж знижка була дев'ять з половиною, зараз по дев'ять розпродається. Там стоїть кабінники, на кабінники. А, фотон Ловоли. Я знімав довго відео по всіх кабінниках, я його виставлю так вкратце на фотон Ловоли. тисяча шістсот на ката, тисяча доларів знижка.
Потім на що ще? Маленькі тракторці зараз там по двісті, по сто баксів, но все одно знижка. Ну, є і такі мотоблочки, отакі з трьохточкою, маленькі. Ну, шифінги, самі ходові, популярні, більше за все беруть шифінги, беруть кентаври, беруть такі джинми. В кого є там трохи бюджету більше, беруть скаути. От зараз п'ятдесятки кентаври поприходили. Вон фура розгружається, бачите, п'ятдесятки кентаври теж впали в ціні на шістсот, а, на шістсот доларів на сьогодні впали в ціні. То не сто доларів вам знижка. Тому купити трактор з перших рук за мінімально вас доступну ціну, причому без обманів, без передплат, з безкоштовною доставкою, з пакетом документів, з е, дійсним е, сервісом від виробника. Там десь, от, бачите, дається три роки сервісу, десь дається два роки сервісу, десь на якийсь дається рік сервісу. Те сервіс такий, що вас не пошлють потім по телефону, накинуть на переадресацію. Вашу проблему даже по мелочі якусь, пустякову, но все одно будуть вирішувати. По мірі возможності, звісно, понятно, що зараз складні часи, багато в мене клієнтів ругаються, сваряться, чекають там якісь запчасті, що нема. Ну просто нема, поняв. Кордон польський закритий був місяць, нема запчастей. Поняв, нема того, нема того. Но, тим не менш, я з клієнтами з усіма на зв'язку, там, комусь там треба поміняти фрезу, там теж нема, комусь там треба то, що там не приходить. Вот. Ну я ні від кого не морожусь, я з усіма клієнтами особисто на зв'язку, чи там наші менеджери. А, хтось чекає, хтось вже отримав, комусь там якісь запчастини не було. От сьогодні особисто перекинув там чотириста гривень, там людина докупила фільтра, що не поклали в комплект. До цього було там трьохточка, розбиралися, дві тяги були некомплектні, там теж відправляли людині кошти на карту, там тисячу з чимось. От, тому, а, я ж кажу, ми по мірі того, як, по мірі можливості, да, враховуючи наше зараз сьогодні сьогодення українське, я з усіма на зв'язку. У мене нема жодної людини, яка стоїть на переадресації. Вот. В телефоні, бо я знаю, багато хто так робить. Вот. І, е, бачите, техніка теж. Я, якщо приходжу тако до трактора і бачу, що, пробачте мене, тут, блядь, зробили херню. Вот, пробачте мене, то тут, блін, мотор, коробка, рама, колеса, все. Там і оці проводять, там навісне, насоси, там, да, розподільник, насос, генератор, да, толково, грамотно. Все інше, тут, блядь, капот, як собаки драгою, тут, короче, все дороблювати, перероблювати треба буде на нього. Е, Там рульове, от ці от, бляха, гірлянди, йобнуло, що мать тут так мотає, поняли? Це дерево, дерево життя. Звідси починається ствол, потім розходиться сюди, потім ще одна ветка, потім тут ще роздвоєння йде сюди, сюди. Прикиньте, електрики мене у нас курнула нормально. Нормально. Фух, життя таке воно складне, як ці, як ця гірлянда. Вот. Ну, коротше, електрику треба буде перематувати. Гофра, галіма, пластик тут він вісляха. Ну, по таких нюансах то корч, конечно. Вот, ну, коробочки живучі. Я розказую по- по- по-чесному, поняли, як є. Що то січки, що там усилене то, усилене то. Там, поняв, я вам кажу, як є. Що там в тому то треба буде робити, в тому робити треба менше. А той ви купите взагалі ось тон. Купили і все, забули, що вам треба до нього. До нього вам треба тільки за- за- залити солярку, сісти, ключа провернути і попіздувати, як то кажуть, в огороди працювати, в поля. Вот. Так само і п'ятдесят чотири нуль чотири К ДТЗшка. Вот. Що там, поняв, купили і все. Донфенго там стоїть, дядя Федя. Ось Сінтай теж буде ходить, вон ТНТшки ці. Ну тут гібка муфта буде трохи голову їбати. Ну то, як то кажуть, <coughs> такий розходик в всіх сінтаях та момент. Ну, то там раз в три роки, якщо так порядочно працювати, <coughs> чи перегрузити коробку, буде заміна. Ну, гібка муфта там стоїть теж недорого, в принципі, а так коробка, мотор ходять. Так само і все, поняв? Є багато хто сидить, як то кажуть, в офісі, в них є такий прайскурант, поняли?